Сіла під ялинкою і сижу. Така красуня. Ще світло як вимкнуть, так <laughs> дідуля став хвилин 10, дивився, каже: така красуня. А як же? Старалися вдвох, наряжали, все зробили удвох. Сьогодні після обіду лежимо обоє, і вечерять уже ніхто не буде. Ото пообідали, да й хватить. Оце таке, якесь таке робиться в голові. <laughs> Незрозуміле. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Чи він до того? Це всі пробувати.
У нас сьогодні прям такий новорічний вайб. Чоловік приїхав, шубу купив. Буде шубка під ялинкою. Клас, сьогодні не встигла нічого готувати, в мене зйомки були. Ти малюєш, малюй мовчки, Люд! Люд, малюй! Мовчечки, без коментарів. Спасибо Боже, що дав мені розуму вчасно зупинитись. Бо зараз зроблять запис екрану, почнуть відправляти тим блогерам. Воно мені треба, ці проблеми. Я ж взагалі не хочу скандалів. Я не хочу. Боже, мене і так в кожному інтерв'ю хочуть обосрати. Пожалуйста, давайте не будемо. Хочеться, хочеться. Я сама собі в голові пообщаюсь і більш не буду нічого нікому казати. Пробачте, дівчатки, мальчики, ви тут є хороші, є погані, казати не можна нічого. Всі блогери хороші. Дивіться, оп. Це утром Олег буде нести мені каву, я так хоп-хоп, посиплю, красиво, в пер'ях, вже сидітиму наряжена. А ви будете дивитися свої розпаковки сумок в тому інстаграмі, а я буду з розмальовками. Що ж таке? Як би це його назад красивенько все. Якийсь чи жінка, чи мужчина постійно пише: "Тапаємо по екрану". От спасибо вам за активність. Молодець.
Не жалієте, що відрізала волосся? Ні, нічого не жалію. Дякую. Фломастери дуже дорогі, я згодна. Вони маркери називаються акрилові водні. Я замовила собі українські. Вони теж коштують, по-моєму, 1500 гривень за 36 кольорів. Чому дорогі гуанг на оці? Тому що там 280 кольорів. Ви розумієте, стільки відтінків. Але якщо ви тільки починаєте, ви хочете спробувати, чи ваше це, чи ні, купіть самий маленький набір. 72 штучки є. Воно, по-моєму, на тему 1000 гривень. Ну, я розумію, що якби й 1000 гривень не хочеться там викидати. Я це все розумію, але це єдиний варіант вам попробувати. Ну, по-інакшому ні. Не треба брати зразу за 5 тисяч. Візьміть на 72. Вам достатньо буде 72 кольори. Ну, не буде вам прям такий відтінок червоного. Ну, нічого, просто червоним замалюєте. Ну, типу, не обов'язково. Як прийняти участь в малюнках в телеграм-каналі? Ну, це треба, щоб вас додали в той телеграм-канал. І вже пізно. Конкретно на оцей, де я приймаю, я остання зайшла. І все. І більш не буду. Ну, а потім, може, якісь наступні будуть. Я не знаю. Чому не олівці? Я хочу собі олівці, я олівцями також хочу малювати, але олівцями малювати складніше. Треба розуміти, що коли ти малюєш олівцями, ти не замалюєш оці полоски. Мені подобається, коли картина намальована ніби маслом, коли не видно цих полос. Олівці так не зроблять. Але олівці зроблять відтіночок, шкіри, десь темніше, правильно тінь впаде. Олівцями я бачила роботи просто, ну... Це так здається, ніби ти малюєш по цих номерках і воно все виходить. Ну, це треба спробувати, це складно, це не так легко. Ви з сім'ями, Даша, дуже хороші. Ой, дуже дякую. Дивіться, я ні з ким не сварилась. Дуже важливо розуміти. Я ні з ким не сварилась. Це перше. Друге, хороші вони, хороші ми. Будемо собі жити. Хороші вони там, ми хороші тут. Та й добре, аби хороших людей в житті побільше було. Так, як називається телеграм-канал? Боже, як називається телеграм? Я не пам'ятаю, щось там творчі люди якісь там. Так, в Київ не будете повертатись? Ну, поки що ні, я не знаю, як далі буде. Давайте з'їмо. Чому цим зайнялись? У мене психічний розлад. У мене проблеми з головою. Як би це не звучало, мене це заспокоює. Ребята, чому ви цим зайнялись? Ну, бо так. Ви побачите, що це малюватимуть дуже багато. Воно просто до нас тільки доходить. Америка, Європа, всі малюють. Чайка принести.
А малювали картину по номерах чи алмазну мозаїку? Ні, не малювала. Покажіть, що вже намалювали. А я вже показувала. Покажу, але роботи, я кожен раз дивлюсь на роботи і мені не подобаються. Значить, ось цей малюнок намалювала я для свого сина Марка, я це вже розповідала. Він дуже попросив цього хрюшку і пітушка, і я йому зробила. Бабка Йошка. Я її покрила лаком перший раз, трошки неправильно. Бачите, полосить. Я пропуски поробила. І ось тут воно злиплося. Коротше, не знаю, чи буду я покривати ще лаком, чи не буду. Це покрила, тут ідеально все. А тут щось пішло не так. Далі. Тут нічого ще не малювала, тут нічого. Тут. Дякую, дуже приємно, як гарно, але я то бачила інші роботи, дівчата, там гарно. Тут я вперше спробувала блисківки, також зіпсувала бумагу, вона трошечки така стала як тверда. Я побачила, до речі, в одного хлопця, чоловіка, який малює красиво в Європі, і він використовує глітер. Прям так зверху посипає. Я вирішила теж спробувати, але я зіпсувала трохи малюнок. Неправильно підібрала колір обличчя, тому що, як виявилось, по цим номеркам знизу ми не орієнтуємось, ми дивимось на референс. Тобто саме правильно підбирати кольори по референсу. Я цього не знала, тепер буду знати. І ви будете знати, що краще всього перевіряти. Олег поки що прийняв, він каже, що все хорошо в мене. Ну, іноді так дивиться на мене страннувато, знаєте, ну, взагалі норм. Це моя сама перша робота, яку я зробила. Вона не дуже не ідеальна, це знову ж таки бель. Ось тут пропуск якийсь біленького, нерівні лінії чорного, але це моя сама перша робота і вона моя сама улюблена. Якось так. Тут ми ще нічого не малювали. Я вам покажу зараз свої полички. Ось ці, боже, в мене просто директ насправді завалений поличками, ось цими маркерами. Дивіться, ця вся історія, це все Тему. Ви можете придбати на Тему. Тут у мене вже просто ручки почалися. Це все набагато доступніше на Тему, я думаю, ви це розумієте. В Україні також є, але вже перепродаж, відповідно, націнка більше. Сьогодні я вам розповім, якщо ви ніколи не купували на Тему, я розповім, як ви можете отримати перше ваше замовлення на Тему абсолютно безкоштовно, якщо ви будете разом купувати з кешбеком від Letyshops. Якщо є така можливість, то чому не зробити перше замовлення на Тему прямо зараз? Тому що тільки сьогодні для новачків, для тих, хто вперше купує на Тему, 100% повернення кешбеку разом з Letyshops. Якщо ви глянете уважно на мою корзину, у мене тут все для моєї творчості, для мого хобі, тому що найкраще купувати на Тему всі маркери, ось ці полички, якісь детальки, наклеїчки, все, що ви плануєте робити, дироколи, які потрібні також обов'язково для тих, хто малює. Тому з великим задоволенням і нагадую, що в Letyshops розпочався космічний кешбек подарунків.
Космічний кешбек вже розпочався, ви можете виграти класні призи, я вам додаю, нагадую, тому що так вже розповідала. І сьогодні, купивши вперше на Temu, ви отримуєте 100% кешбек, гроші виводите на карту, а далі витрачаєте або на наступні покупки, або на таксі, на благодійність, на все, що забажаєте. Тому, якщо ви сьогодні думали купити нарешті щось, то нехай це буде Temu разом з Letyshops. Ви переходите, додаток безкоштовний, переходите через Letyshops на Temu і робите, як зазвичай, свої покупки, там все дуже просто.
Пробую часник копчений. Дуже смачно. Як м'ясо. Правда, дуже смачно. Запах такий, як його понюхаєш, як вроді би копчений чорнослив. Як отак понюхаєш часник. А так дуже-дуже смачний. Не знаю, що це вони таке придумали. Але смачно. Дівчатка, ну ось так, рибка, я кісточку не винімаю, я люблю її посмакувати. Натерла солькою, перчик вдавила, ну, сіль, столова ложка на рибинку, столова ложка солі, столова ложка цукру, чайна солі і чайна лимонного перцю. І отак ось. І отак. І в мене суміш ще осталася, лишилась. У мене три невеликих рибинки. І я ще натру рибинку зверху. Хорошо. А потім бумажні полотенечка декілька шарів гарно змотаю. Через 24 години рибка буде готова. Ну, в общем, отак ще зверху я натираю, суміш осталась, натираю хорошо. Повторюю, на рибинку столова цукру, чайна солі, чайна лимонного перцю. Знайшла в TikTok. Не мій рецепт. Знайшла, але пробувала, і мені дуже-дуже сподобалось. Червону вже посолила. На кілограм кладу кіло 200 червоної було у мене. Я, значить, кинула, зазвичай на кілограм я кидаю 4 солі і 2 цукру. Ну, десь так і кинула, бо сіль не зрозуміло, звісно, яка зараз. Так що червона вже посолена. Немає, треба купити, то один остався. Ти ж бачила, що мені. Все, замотуємо тугенько в бумажне полотенечко, зараз помию руки. Мені б сподобалось, я роблю це другий раз. Ну, мені подобається. Вона.
Виходить така, як провісна. Цього разу, каже донька, не було крупної, була маленька. Ну, а що? Маленька, то маленька. Отак я ложу її на кось. Так. І гарненько скручую. Можна ще в один шар. І в холодильничок. Полотенця вбирають вологу, вона тоді не така, не мокра, ну, смачна. Смачна та й все.